Та є.
Блін,
Ти хто? Ну, такий красавчик. Зняти тобі його?
да.
Я тобі дам такий кусок. Тоді пізніше цей вогонь розпалим. Ой, красота. Так. Пробуємо сьогодні половити окуня. На мій улюблений кейтеч. Перший закид. Погода гарна. Все, я на базу. Я на базу. А от і наша база. Біжу. Окунь. Зараз знімемо. Та, ти що, да, прикольний. Ну, такий красавчик. Зняти тобі його?
Да.
Все, він знявся.
Дякую. Тільки силикон отдай. Отдай силикон.
І гачок.
І гачок отдай, да.
Почекай, почекай. Ай.
Хороший кусок, да?
Тихо, да. Пишуть. Пишу. М? М?
Нема, нема.
Де там взяв?
Ну тут же на подході.
Пливи. Я не взяв полотенце. Буду в штани витирати руку. Бачиш, на нашому місці бере.
Треба вміти ловити, мені здається, знаєш.
Починається. Це одного окуня зловив, вже починає лекцію читати, як окуня ловити.
Куда?
Так, будемо палити.
Ми не те місце. Ми до того місця не дійшли, воно десь далі.
Що-що?
Вон там.
Може, може. Так, будемо палити вогонь і жарити сосиски. Вже на місці, де вже був вогонь. Треба назбирати дров.
Так, це щоб тут повітря йшло. І нам лучше вогонь горів. Так. Так, тепер треба якусь травичку, хвою. О, хвоя є. Бардачку, ножик. О, це я колись Антону подарив. У 21-му році ще. Це той, що я тобі колись подарив ще, да? 21 рік Канів. Шампура. Як тобі?
То, що воно не сосни вже хорошо.
<laughs> Пішла жара. З одного сірника. Я там дирку зробив, щоб воно піддувало. Все. О, кайф. Пахне.
Зараз сосна би тепер.
Так, то ти берези набрав, да, там?
Ну там і береза, і не береза, коротше, щось.
То хорошо. Я тут ловив. Тут, ні, чуть далі. Миш мене крала насадки.
Хуєть.
Ті пінотісто.
Хуєть.
Я там зняв і навіть на відео прийшла така, хопа, взяла в зуби і бистро в траву. О, так. Сміття в сторону, потім заберемо. Як його різати? Просто так от.
Ну, як жарити кусочками, як
Ось. Доверху ідеально. Чи ні?
ідеально, пополам.
Може отак дивись.
Можна так. Та коротше, поки хватить, на. Я собі на тобі.
Да.
Ай, блядь, запах хліба такий прикольний.
Да.
Хлібом пахне, знаєш?
Як ото в дитинстві йшов в магазин, взяв хліба і по дорозі половину з'їв, повкусав. Ой. Ой. <laughs>
Лайк від підписників.
Лайк. Страйк. Не, з'їм, пожарю.
На сосні зараз таке зі смолою смачне буде. Чи треба якусь пленку знайти кинути в вогонь.
Сміття поки тут складаємо.
Угу. О!
Ты, блядь, хліб мой подъебся.
Ой, я думав, ти що і там по рецепту довго ще треба. <laughs> Сосиска, напевно, довше буде.
Ніж хліб.
Да.
Просто над огнем надо над жаром більше.
Угу.
Ще димить трошки. Странно чого.
Ой, хліб впав, хліб впав, хліб впав. Я тобі дам такий кусок. Вообще, ну, знаєш, що від вогню приємніше тепло, ніж, наприклад, від дуйки звичайної там.
Чого?
А різне тепло. Це тепло називається конвекційне. Ми його відчуваємо кістками від вогню. Ой, променеве, верніше, це от від вогню. А від дуйки конвекційне, ми його відчуваємо шкірою, воно менш приємне для людини. На пам'ять. Це ми одного окуня зловили, так святкуємо.
Угу.
А якби ми зловили 5, що б то було? Може, не будемо різати?
Не, поріжу так.
Да? Довго. <laughs>
Більш толстый кусок можеш їсти. Не, да, вот так.
Оп.
Дякую.
Це вже без вогню має бути смачним. А я отак попробую по довжині. Типа щось зробив, але всім стояти треба на місці. Я хоч погріюся так, а ти спіті.
Бушкрафтери, бачиш?
Положи мой.
На твою вже треба більше палку. Отак.
Та ні, давай потримай.
Тут тебе не підходить. Давай я тобі зроблю лайфхак.
Давай. Якийсь спосіб, да. Хотів з'їсти мою сосиску. Знаю, ой, ой, ой.
<laughs> Ну. Соку, соку, туши. Ой, випала коробочка. Так. Спінінг подобається. Але мені якось більше подобається на білу рибу. Не знаю що. Їсти більше подобається судака, щуку. А ловити?
Я судака їв.
Ну, в кафе, ресторанах їв.
То ти закажи карася в кафе ресторані теж <laughs> сподобається.
Ну, мені здається, що судак більш чиста риба.
Ні, ну судака охуєнна риба вообще. Якби ми судака на коптильню зробили, то що ти мені колись подарував, помниш?
Це було б.
Ми тоді карася коптили, помниш, що охуєнно получилось?
Відео скоро вийде. Ти хто? <laughs> Злякалась. Та є.
Блин, так и этот, я сейчас сорвется.
Щось маленьке.
Щучка маленькая.
Щучка маленька.
Прикольно.
Щучка маленька. Але шнурочок класний десь. Ой. Та ти що?
Прикольно.
Як класно. І за край губи, тихо-тихо, мала, я тебе випущу. Покажу на відео. Щас ловлю. Оце щучка.
Угу.
<laughs> Грам 100. Прям, бачиш, закинув класно.
Угу.
І зловив. Мало. Діди на рибалці. Мені треба поправити силікон, мені так впадло.
Ты просто решил оборвать кусты нахуй гуни.
Ні, я паралельно берегу.
Так, да, давай вытащи. Знаем твою параллельность.
Ні, ти собі тягни, чого, я тобі не мішаю.
И одна поклевка была.
Ага, у мене одна щучка маленька і все. Ні. Прикольно тут. Прикольно тут, прикольно тут. Ще йдемо на старе місце і додому.